Отже, хто злив координати Рогозіна? Ви знаєте, що було завдано ракетний удар по ресторану і готелю, де він перебував, і він був поранений. Один уламок не можуть витягнути, на жаль, тільки поранений. Хтось там був поруч вбитий, хтось іще поранені люди були, якщо їх можна назвати людьми, хто були поруч в Донецьку. І за законами жанру я мав би повідомити найважливішу інформацію наприкінці для того, щоб вас змусити додивитися до кінця цієї програми, але я не буду цього робити, я скажу вам одразу: кадирівці. Це точна інформація, у нас хороше джерело. Я не боюся світити це джерело. По-перше, кадирівцям нічого не буде, їм ніколи нічого не буває. З боку правоохоронних органів Ерефії чи з боку ФСБ Ерефії. Окрім цього, це була разова співпраця, вона не передбачає продовження, свого роду помста з боку кадирівців. Рогозін був причетний до попередньої ситуації, яка була, здається, близько місяця тому, коли були наведені українські ракети на готель, де перебували кадирівці, і там їх багато загинуло. Принаймні вони таке Рогозіну приписують. Він належить до іншої групи впливу. Він ближчий до Головного управління Генерального штабу Російської Федерації, тобто до військової розвідки. А оця от військова розвідка дуже сильно не любить Кадирова. Взагалі, незважаючи на те, що наші чеченці проукраїнські, ті, що воюють в батальйоні імені Шейха Мансура, не полюбляють Кадирова. Я знаю, що багато хто із вас не полюбляє Кадирова. Іноді я і в собі не можу знайти теплих почуттів до Кадирова, але тим не менше він приносить багато користі. Ну, зокрема, він утримається від справді серйозної участі в цій війні. Бурятів менше, ніж чеченців, чисельно на території Ерефії, але воює бурятів більше, ніж чеченців. Кадиров приберігає своїх людей для внутрішньоросійських розборок, і там уже буде фестиваль. От, що б там не було, а по сьогоднішній день навіть кадирівці, не взагалі чеченці, а навіть кадирівці все-таки ванюшек зажмурили більше, ніж українців. І зажмурять ще більше, щойно там щось почнеться. Та й взагалі. От конфліктують з військовою розвідкою, з військовими, що теж непогано, навели на Рогозіна. Рогозін – це такий собі руський націоналіст.
Тобто людина, яка належить до якогось такого абсолютно антинаукового вчення, антинаукового уявлення. Він вважає, що ванюшки мають це вирішувати, тільки ванюшки повинні красти з ерефії, з енергоносіїв, а всяким там чеченцям, чорномазам тут не місце, звірям не місце на цьому святі життя, вважає Рогозін, і це його таке переконання. І це дуже неправильна думка. В чому справа? Розумієте, Кадиров, який би він не був, спирається на щось справжнє. Він спирається на чеченців. Чеченці – це народ, етнос. Це щось таке, що виросло з ландшафту, воно, скажімо, справжнє. Це те, що має багатовікову історію. Це своя мова, це свої стереотипи поведінки, це свій дух народу. Тобто це явище природи, як і багато інших народів на цій землі, як які-небудь французи, як німці, як італійці, як угорці, на жаль. А от ванюшки – це цілком уявна спільнота. Зараз це модне таке означення «уявна спільнота». Намагаються маніхеї, намагаються всі нації називати уявними спільнотами. Насправді, більшість націй – це дуже природні речі, це явище природи. Але є от уявні спільноти. І от ванюшки – це уявна спільнота. І завжди такими були, і завжди такими будуть. Це група толкієністів. От чому вся наскрізь руська культурка брехлива? Вона описує завжди те, чого немає. От ці знамениті русські реалісти, Толстоєвські, всякі Тургенєви, Некрасови, вони толкієністи. Вони завжди описували те, чого нема, те, в що вони гралися. Вони гралися в русского крестьянина, изначального лапотника, носителя этакой болотної мудрості. Його ніколи не існувало. Це вигаданий персонаж. Вони якось там вигадували навіть вищі стани суспільства. Їх так само. Наташа Ростова ніколи не була. Болконський – це вигаданий персонаж. Його не було, їх всіх не було. Це не так все функціонувало. І навіть тоді, коли вони викривають пороки, вони викривають пороки якогось неіснуючого народу. Тобто ми в цьому смислі не воюємо з руським народом, його не існує. Ми воюємо з болотом, ми воюємо з брудом, ми воюємо з явищем, ми воюємо з сатаною. Але не з народом, якого не існує. Щось подібне на народ, на якусь таку от спільноту почало формуватися тільки в роки радянської влади. Тільки телевізор це сформував. Радянське кіно і радянський телевізор формували оце чудовисько. А до цього нічого не було. Русські – це натовп людей, які забули власну національність. І все, чим вони можуть пишатися, це не русське. Ну, Сталін – грузин, Берія – грузин, всі оці от государі-імператори – чистокровні німці, всі оці великі полководці не етнічні росії, погано розмовляли російською мовою, якщо навіть не гребували взагалі нею користуватися. Ви можете сказати, так, американці ж такі самі, це нещодавно сформована нація, і попри те, що там понаїхало всяких таких, але патріотизм, наприклад, американців більший, ніж патріотизм німців. Це так, але не зовсім. Справа в тому, що це люди, які добровільно об'єдналися на певній території. Оці люди, які були завойовані, скажімо, індіанці в Америці, вони не брали участь у формуванні американської нації. Вони просто зникли або майже зникли. От зараз існують тільки для туристів в якихось дуже маленьких кількостях. А це все люди, які приїхали і об'єдналися в ім'я свободи, і все, що між ними відбувалося, і все, що відбувається між ними зараз, це так само якийсь от природній процес дифузії, природній процес єднання і вирощення оцієї нації, вона виростає знизу. У московитів не так. Історія Московії – це історія бюрократичної ракової пухлини. Те, що там під нею, під цією раковою пухлиною, оця от вся маса, гумус біологічний, куди вона дає свої метастази, яким користається, це все абсолютно неважливо. Це все неіснуючі речі. Це глисти, це мурахи. Вони будуть користуватися буряти, буряти, давай сюди, дагестанці, дагестанці, удмурти, удмурти, якісь там калмики, калмики. Давай все сюди, це неважливо, хто вони, що у них, які у них поведінкові патерни.
Нічого не важливо, це просто гумус. І от ми з нього будемо щось там ліпити, те, що нам потрібно. Все завжди було зверху. Це інші речі, це зовсім інші речі. Бути патріотом біогумусу неможливо. Бути патріотом Сполучених Штатів Америки можливо, тому що всі ті люди ніколи не були, вони тікали зі своїх країн для того, щоб не бути гумусом, і там якісь процеси дуже складні націогенеза у них утворювалися в Північній Америці. А тут ні. Це інша ситуація. Тому Рогозін, якщо навіть і виживе, і всі ці Рогозіни, вони вже програли чеченцям. Чеченці можуть бути хороші, можуть бути погані, вони можуть бути за нас, вони можуть бути кадирівці. Вони спираються на фундамент природи, на камені своїх гір. Це природнє явище, вони виграли. Я так обурений самим цим явищем Ерефія, що навіть не закликаю вас підписатися на цей канал і навіть не скажу вам, не нагадаю вам про те, що 28 числа в Сузір'ї буде вистава за моєю п'єсою «Після», і що квитки можна придбати в описі під відео. Проїхали це діло і давайте спробуємо подивитися, що ж відбувається взагалі навколо. Оцей візит Зеленського в Сполучені Штати. Паралельний візит Медведєва в Китай. Що пише китайська преса про візит Медведєва? Вона пише одразу і чітко, що Сі Цзіньпін сказав Медведєву, що потрібно переговори, тільки переговори, не війна, тільки переговори. На цьому наголошує китайська преса, на цьому наголошував Сі Цзіньпін в цій розмові. Чому поїхала така смішна особа, як Медведєв? Він, який би він не був смішний алкоголік, він є довіреною особою Путіна. Тобто по делікатних речах посилають все-таки довірених осіб, а не якихось осіб солідних. Тому саме він поїхав. Так, з одного боку, Зеленський в Сполучених Штатах, і там, як ми знаємо, йому розповідали про три сценарії можливі закінчення війни, два з яких передбачають замирення без звільнення всіх територій, і що, звісно, дають багато, але недостатньо озброєння. І явно були розмови про те, що все-таки на якийсь формат переговорів потрібно виходити. З другого боку, китайці тиснуть на Медведєва, і в китайській пресі пишуть, що Сі Цзіньпін прямо сказав, що він з цього приводу постійно розмовляє з Заходом, що західні партнери, ну, скажімо, мають таку думку, і цю думку він підтримує. Чому взагалі Путін слухає всі ці розмови?
Тому що ситуація у них справді не дуже добра. Звісно, що статистику вони перекручують або просто секретять економічну, але ну, от вони все-таки продовжують виплачувати гроші по своїм облігаціям, навіть на Захід, могли ж би і не виплачувати. У них конфіскована велика кількість коштів на Заході. Можна сказати, екстраординарна ситуація. Ви у них забрали кошти, ми вам не виплачуємо. Вони виплачують. Що значить виплачують? Це значить, що вони все-таки сподіваються на продовження якихось стосунків, на свою участь у світовій економіці. Все-таки нафта, вона трошки коливається, там на відсоток піднімається ціна, на відсоток падає ціна, але загальний тренд на зниження вартості нафтопродуктів. Вони її вже штовхають, от реальна ціна, по якій штовхають московити свою нафту, це по $45. Туркам вони продавали, коли були проблеми на Босфорі, по $40. Це дуже невелика ціна. І в кращому випадку іноді вдається штовхнути по $60, але треба враховувати тут, що ще інфляцію ж долара. Треба враховувати інфляцію долара. Це зовсім не ті $60, які були 3 роки тому. Але по $60 це рідко, 45. А $45 вони продовжують виплачувати ванюшкам, вони розповідають, що їм потрібна армія в 1,5 мільйони людей. Вони тим, хто вони мобілізують в армію, виплачують одразу по 200 тисяч. Це великі кошти, браті і сестри. По 7 мільйонів за смерть ванюшки. Плюс те, що вони виплачують у якості зарплат, це 1,5 мільйона, ну, не напасешся. Навіть Ерефія при всьому її божевіллі, скажімо, навряд чи може таке утримувати. Тим паче, що у них зараз під погонами, якщо брати всіх ФСБшників, ментів, росгвардійців, всяких полосатих, це 1,5 мільйона у них уже є разом зі Збройними силами. Тобто вони хочуть це ще суттєво збільшити, як вони заявляють, де брати кошти. І вони розуміють, що брати кошти плюс виконувати соціальні зобов'язання, але вони все-таки криво-туго намагаються виконувати соціальні зобов'язання, ну, це провал. Вони прикриваються зеками, яких не шкода, але знову ж таки, все-таки це бюрократична система Ерефія. І тут така кількість зеків, яких вчать вбивати, і їм дають зброю, уже тисячі дезертирів зі зброєю, оцих самих зеків. Частина з них теліпається по Донбасу, але частина уже в Ерефії, а далі буде більше. Тобто кількість проблем наростає, дяка Богові, і у них там.
Ну, ми кажемо, що от Путін не переживе в разі відступу. Та він переживе в разі відступу, тому що ванюшкам можна впихнути все, що завгодно. А хто буде проти? Хто буде тією опозицією? Та її нема, тієї жодної опозиції. Тобто він може, скажімо так, уявимо, що Путін вирішив піти на перемовини на підставі якогось компромісу. Він дає наказ звільнити Херсонську, Запорізьку область, обмежується, наприклад, завойованою частиною Донбасу і Кримом. Американці нахиляють нас, що теж ви сідаєте і давайте ми заморожувати це діло на Донбасі і Криму. Ванюшкам Путін розкаже про те, що всі цілі досягнуті, що вони знищили українську економіку, знищили все, що набудував тут Радянський Союз, хай тепер вони там у себе розхльобують, захистили народ Донбаса, в цій м'ясорубці перемололи більшу частину нацистів. Ну, коротше кажучи, там можна розказати, насправді, багато чого іншого. Зрештою, війна весь час велася на нашій території, не на їхній. Від нас туди хіба що трошки іноді прилітало. Звісно, що всі оці розважання, спроба вгадати майбутнє, як воно піде навіть в найближчі дні, це облудні спроби. Не сильно слухайте от те, що я вам тільки що казав. Ну, тим паче, у мене з собою нема кришталевої кулі, тому я не можу робити якогось достеменного прогнозу. А от все, що ми на раціональних намагаємося побудувати на раціональних розважаннях, на оцінках якихось, на доцільностях, все не працює. Американців теж можна зрозуміти. Зараз проблема Ірану зростає, треба якось переключатися на Іран. От вони насичують зброєю Україну. А що таке Україна? Україна ж це теж велике невідоме. Все тримається на Зеленському. От уявіть собі, ну це воююча країна, ми всі зичимо Зеленському довгих років життя і все таке інше. А от щось трапляється з Зеленським. Він же їздить в Бахмут туди-сюди, от прилетіла ракета московицька. І що? На ньому ж все трималося управління. І хто? За законом оцей от голова Верховної Ради починає виконувати його функції. Ви пам'ятаєте, як звуть голову Верховної Ради? Я не пам'ятаю. А це не важливо, як його звуть. Нікому не цікавий. І оця от людина, яка нікому не цікава, імені якої ніхто не пам'ятає, починає виконувати функції Верховного головнокомандувача. З головою уряду, і ми пам'ятаємо його прізвище тільки тому, що воно трошки кумедно звучить. Шмигаль чи Шмигаль.
Але це теж людина, яка жодним чином не проявилася взагалі ніяк. І от вони вдвох, ну добре, що у нас є армія, але тим не менше, ну, армія тримається на тому, що є тил, на тому, що є західна допомога. Це як тоді от все от воно буде? І от ті самі американці сидять і думають, от ми зараз насичуємо їх зброю. У них є вже досвід. Вони свого часу побудували економіку більшовикам, і потім холодна війна десятки років більшовикам. Потім вони взяли і допомогли побудувати економіку Китаю. І не тільки економіку, вони навчили китайців займатися наукою і технологіями. І зараз купа китайських науковців. Яка зараз головна проблема в світі? Китай. І от вони сидять і думають, да що ми робимо все життя? Ми собі створюємо проблеми. І от ми зараз насичуємо зброєю Україну, робимо мілітаризоване суспільство із них. А що буде далі? От, а якщо вони візьмуть і розвернуться якимсь боком, не за Ерефію, звичайно, а раптом вони підуть проти ЛГБТ, ці люди. От що робити от з цими людьми, які, скажімо так, не приймуть в повному обсязі всю велич самої ідеї одностатевих стосунків? От як тоді бути? Тут іще цей папа збирається зректися. <laughs> Уявляєте, в Ватикані буде поруч жити одразу два папи, які зреклися. Бенедикт і Франциск. І прийде який-небудь третій папа. Якщо цей третій папа не буде афроамериканцем, то це просто вже якась буде зовсім кумедна ситуація. Звісно, що вирулити би з цієї ватиканської кризи можна було б, якби наступний папа був українець. На Україну мову. От чому би папі не бути українцем, скажіть мені. І, до речі, фільм був такий дуже давній американський фільм про папу на основі біографії Йосипа Сліпого. Тільки там в цьому фільмі він такий певною мірою фантазійний, саме Йосип Сліпий стає папою, так би мовити, українець. Чому би це не реалізувати? Ну, втім, ми не про те говоримо, і я хотів би зараз захистити два культурних явища, браття і сестри. Два культурних явища, які ми спостерігали, і щодо яких, мені здається, що наші юзери українські не зовсім зрозуміли. Багато критики на Зеленського, що він був в військовій футболці, в зелених штанях на зустрічі із президентом Сполучених Штатів і в американському парламенті. Це не зовсім правильна критика. Все-таки цей візит мав значною мірою церемоніальний характер і характер пропагандистський. Потрібно було підкреслювати, що от людина тільки що з фронту. Ну, тим не менше, він буває на фронті більше, ніж більшість українців.
Звісно, там охорона туди-сюди, ну, але так з'їздити в Бахмут, скажімо, от в цей тривожний час, це все-таки потрібно дещо мати. Тим паче ти розумієш, що за тобою ж можуть і полювати. І от людина приїжджає, от тільки що, от я тільки що з фронту, я Балтфлота, приїхав з фронту і от зараз плачу, тому що ви не даєте нашим мужнім хлопцям, і мені, от я привіз від них прапор, озброєння, дайте мені озброєння, і я їду назад. Тобто це нормальна подача, така сама подача і має бути. Ну, з другого боку, скажімо, ходити в мілітарну, ходити в мундирі, в військовому відповідає традиціям. Ну, наприклад, Бісмарк, канцлер. Коли він був канцлер, він часто з'являвся на офіційних прийомах і на переговорах, скажімо, міжнародних. І в Рейхстагу з'являвся в військовому мундирі. Ми маємо свідчення, фотографічні свідчення з цього приводу. Ми маємо дуже багато інших європейських діячів 19 і 20 століття, які не гребували військовим мундиром. Товариш Сталін на Ялтинській конференції був в військовому мундирі. А чому би військовому не бути Зеленському? Зараз такий мундир. А який? Парадних немає. В принципі, немає, навіщо вони зараз парадні мундири. Він був без еполетів, без аксельбантів, але він був в мілітарному. І це нормально, як Бісмарк, як Сталін, саме те, що і мало бути в цій ситуації. І це не тому, що мені заплатив Єрмак, браті і сестри, на жаль, не платить. Розумієте, от їхня проблема, що вони невимовно такі от скарідні всі. Могли б за цей спіч, між іншим, могли би і віддячити. Ну, якщо не грошима, набоїв би дали би кілька кілограмів, би, боюся, не дадуть. Але ви, якщо дивитесь, хтось там є поруч, то підскажіть. Та, до речі, от якщо Єрмак дивиться зараз це відео, то зимовий збір на батальйон «Братство» ще триває. І там в описі під відео можна подивитися, як можна скинутися, якщо ви навіть не Єрмак, брате, а просто десь там поруч з Офісом президента, чи живете в радіусі 30 кілометрів від Офісу президента, чи просто любите нашого президента. А особливо, якщо ви не любите нашого президента, то могли би і допомогти батальйону «Братство», який виконує доволі важливі функції і перебуває на фронті, в тому числі бійці батальйону «Братство» задіяні в глибоких виходах в тил ворога, тобто займаються справді потрібною і небезпечною роботою. І ще одна критика. Критикували, вийшов, виявляється, не сильно довгий італійський фільм про Україну, сюжет якого такий, мабуть, ви вже знаєте цей сюжет, що от українець, хлопець з Харкова, закохується в російського солдата. І от у них таке кохання щире, одностатеве, і потім він уїжджає, цей хлопець з Харкова, натурально, як справжній ЛГБТ-патріот, уїжджає кудись там в Італію, коли починається війна. Але жити без цього російського солдата він натурально не може, і от все-таки цей російський солдат якось там на якомусь кордоні, ледь не молдавському, вони зустрічаються, і там я таки не зрозумів, що по опису. Хтось там падає, хтось там до когось біжить, ну, коротше кажучи, такий бурхливий фінал. І у нас багато людей лають цей фільм, що от як це так, що це за фільми про кохання українського хлопця до російського солдата, коли навпаки вони мають його ненавидіти. Я думаю, що це суворий реалізм, який передає всю правду життя, і навпаки ми маємо хвалити цей фільм, хоча навіть його і не дивилися. Я не знаю, можливо, це мистецький шедевр, а можливо і ні, але ідея дуже правильна. Ну, по-перше, що всі їхні солдати – це, так як би це сказати, слово, щоб не видалив Фейсбук цю передачу разом з аккаунтом. От всі вони такі от хороші одностатеві хлопці. А от українські ці хлопчики, які люблять хлопчиків, натурально, що вони всі мріють, щоб їх трахнув російський солдат. Ну, така от правда життя. Розумієте, от якщо він от в цій, скажімо, ніші, як би це сказати, біологічній, він просто неуникнено його тягне <clears throat> до цих от бійців Пригожина. Тобто природа ж одна. Ну, диявол може являтися в різних якихось обличчях, але як би він там не являвся, а дрібні біси, вони завжди знайдуть дорогу до сатани. І <clears throat> тому це дуже от така правдива історія, і саме так це і потрібно розуміти. Тому що ти демонстративний збочинець, то ти просто автоматично не можеш не любити статевий орган окупанта. І тому я закликаю, скажімо, схвалити цей фільм, не лаяти його, там все правдиво і більше того, це дуже правильна ідеологія, яка там супроводжується в цьому фільмі. Якщо ми вже заговорили за мистецтво, я все-таки нагадаю вам за те, що 28 грудня в театрі Сузір'я буде гратися п'єса після містична драма, так от там от нічого цього не буде. Що в італійському фільмі це буде тільки високе мистецтво, скажімо, по вищому розряду. І придбати квитки, як придбати квитки, можна подивитися в описі під відео. І на цьому вам моє завзяте, рішуче, звитяжне українське амінь.